І сам Майдан, і ми всі, партія «Удар», ми ніхто не виходили на Майдан задля того, щоб скинути умовно Азарова і е, зайняти чи ті, ті чи інші владні посади. Ну не за це люди виходили, розумієте? Тобто і тому для нас пріоритетом сьогодні виходу із кризи є вирішення системних питань. Системних питань щодо зміни е, системи влади України, повноважень влади, зміни Конституції України, на базі нової Конституції переобрання всіх органів влади і президента України, і Верховної Ради України. Ось для нас базове питання. Безумовно, при формуванні нового уряду для нас буде принциповим також питання і до самого уряду з точки зору, що уряд повинен взяти на себе теж зобов'язання, які вимагає в тому числі Майдан. З чого починався Майдан? Зокрема, що уряд протягом короткого часу він має взяти на себе зобов'язання продовжити, закінчити всі переговори, зняти всі неузгодженості щодо підписання асоціації і взяти на себе зобов'язання, щоб, наприклад, протягом трьох місяців угода про асоціацію Україною буде підписана, асоціацію про Україну і Європейським Союзом. Нас цікавлять принципи. Персоналі, повірте, з нас кожен депутат фракції «Удар» є самодостатньою особою і не потребує додаткового собі якогось е- іміджа чи міністра, чи будь-кого. Нас важливо принцип, а не посади.
Але ж це ж виходить так, що прийдуть інші люди, нові люди, і ви будете покладатись на них, що вони візьмуть на себе такі зобов'язання. Чому не взяти на себе їх?
По-перше, те, що ми, народні депутати України, і знаходимося тут в Верховній Раді України, ми вже цим взяли на себе зобов'язання. Тому наші зобов'язання будуть різні. Якщо буде сформована коаліційна уряд в якійсь формі, або буде при процесі переговорів з президентом, буде якась формула знайдена для формування нового уряду, безумовно, це буде також наша, на, наша відповідальність. Але принципової позиції про те, що ми зобов'язані взяти там певний перелік посад, такого немає, і фракція «Удар» ніколи не буде ставити питання посади на перший план, тільки конкретні принципи. Але взагалі процес формування уряду – це процес переговорів. Тому що сьогодні право на внесення кандидатури прем'єр-міністра згідно нинішньої Конституції має виключно президент України. Формування уряду – це питання двох осіб – прем'єр-міністра і президента України. На жаль, Верховна Рада виключена з цього процесу. Тому я думаю, що питання щодо принципів формування уряду не знято з порядку денному. Я думаю, що воно буде виникати і буде виникати якраз в процесі переговорів між владою і опозицією.
шістдесят діб потрібно для того, щоб уряд запрацював так, як він на повну катушку, так би мовити. Що за шістдесят діб може такого змінитись, чи може як нам Такого рішаючого, щоб можна було потрібно було б зробити за ці шістдесят діб, і якось процес буде гальмуватись. Я маю на увазі економіку, соціальні виплати та інше.
Я прихильник того, щоб якнайшвидше ви, ви, вийти із нинішньої парламентської і взагалі нинішньої кризи України, щоб уряд був сформований якнайшвидше. Тому що, незважаючи на те, що всі говорять про те, що ну да, уряд начебто продовжує свою роботу, але легітимність цього уряду вже знижена. В першу чергу, з точки зору того, комунікації з зовнішнім світом. Сьогодні ми говоримо про те, що економіка України не підніметься без зовнішніх інвестицій. І зовнішні інвестиції ніколи в Україну зараз не прийдуть, поки не завершена е- криза, політична криза України і поки в Україні немає повноцінного уряду. Тому ми всі зацікавлені в тому, щоб вийти з політичної кризи якнайшвидше. Але вихід з політичної кризи – це не лише призначення уряду, це і вирішення інших питань, які сьогодні ставить Майдан, які сьогодні ставить суспільство по всій країні. Тому переговори мають продовжуватися. Най- найкращим, скажімо так, стимулом для продовження подальших переговорів має стати ухвалення сьогодні закону про амністію. Це відкриє двері для подальших переговорів. І переговори не повинні зупинятися ні на хвилину. Якнайшвидше ми маємо вивести країну із кризи.